Без свого амбасадора, без представника своїх тренерських ідей Владлена Юрченка, який зараз на ваших екранах сьогодні доведеться Віктору Скрипнику будувати гру металіста 19 25 Як стало відомо напередодні через ушкодження, отримане в матчі попереднього туру, Владлен Юрченко не може взяти участі щонайменше в матчі сьогоднішньому проти Ворскли. Зараз зустрічаємо головних дійових осіб сьогоднішнього протистояння, які виходять на поле стадіону Арени «Лівий Берег. Оле, яке отримує дуже серйозне навантаження у 2024 році. Тут ціла група українських команд грає в українському елітному футбольному дивізіоні. Так само і лівий бар грає в першій лізі. отож ця арена ніколи не буває без футболу. Свисток звучить подача. І Мареков скидає непогано. Удар зараз буде. Обінає, пробиває, удар заблокований. Ще одна спроба. Це Андрій Борячук. Друга спроба не така гостра, тому що м'яч полетів явно не у площину воріт. Контратака Харківської команди. Гармаш підіймає голову. Денис Гармаш. Денис Гармаш. Віддає передачу на Юсова Праворуч Юсов Подача до воротарського майданчика. І в гру вступає Павло. Ісенко. Грає у м'яч. І арбітр підіймає зараз руку. Офсайд. Фіксується так. Там зараз атака. Харків'ян. Борячук. Удар воротах. Лоїсенко цей удар Борячука. Перший по-справжньому небезпечний такий момент біля воріт Полтавської Ворсли підходи, передумови для моментів були. Ну а зараз все це конвертується у дійсно потенційно гольовий шанс. Габелок він не подає. Розігрують удар. І ще один кутовий буде. Це знову Андрій Бурячук. Тут сонечко засліплює подача з іншого флангу. Цього разу вже не розіграш. Подача!

І це 1-0 на 26 й хвилині мечу. Металіст 19-25 Наскільки ж якісно ця команда використовує стандарти? Наскільки ж продуктивною вона є при корнерах? Просто неймовірно. Це фактор чи Віктора Скрипника, чи індивідуальної майстерності футболістів суді самі, але констатуємо, металіст 19-25 Виходить вперед. Перший забитий м'яч для Микити Безуглова в цьому сезоні. 28-річний футболіст. Пацула до штрафного майданчика на Нестеренка, і перед ним вже виростає. І Мереков непогано знаходиться Ось Пішла тут комбінаторна робота, і забиває брахінка. Кане 1-1. полтавська ворсна зрівнює рахунок на 32-й хвилині цього матчу. Дозволили вдосталь покомбінувати харків'яни супернику поблизу власних воріт, і все це одразу обертається пропущеним нічем. Я ж говорив про те, що Ворсна це команда, яка може просто на рідному місці знаходити моменти, і ці моменти перетворювати в голи. І пас Степенюка дуже і дуже непоганий. Ага, тут ще і Рикоше. Бачимо, він втручається в цей епізод. І здається, саме Рикошет взагалі позбавляє шансів Олега Мозіля зреагувати на цей удар. Рикошет від Безугло, якщо не помиляєшся, ні. Нестеренко м'ячем на лівому фланзі. Нестеренко цей удар у площину. Воріт непогано сміливо. Але цього разу Олег Мозіль. Забирає м'яч до рук тут. Без рикошетів. Безулий. Юсов. Беречаку зараз технічний брак заважає М'яч Працювати. Габелок! пробиває. і Цел. Забиває другий м'яч металіста 19-25. Здалеку за меж штрафного майданчика. В дальній кути. Ісенко свою команду не рятує. І Артем Габолок забиває. Передача. Степанюк. Зараз може бути 2-2. Він прибирає. Не вирішує долю цього епізоду, але атака полтавської ворської триває. Наджеп якуба передача на, яку на Нестеренка, той вище воріт пробиває. Ну, зараз знову ворска могла е, дуже класно відреагувати на цей пропущений м'яч, якби Степанюк реалізував свій шанс. Рубський. Це його подача з правого флангу. Удар! Мозіль! Витаскує його просто з під поперечки. Просто шалений шанс полтавської ворскли на 50 й хвилині цього матчу. Підключення Крупського класно пропонує себе праворуч. Подача. Ну і тут дуже дуже солідно зависає Руслан Степанюк. Сісоко низом, Руслан Степанюк розвертається. Готує удар лівою ногою. Пробиває, але не точно. Удар Корнієнко заблоковано. Не переливки там футболістом металіста 19-25. Беречук зараз у чужому штрафному майданчику. Тонке рішення. Капінус. Ісенко рятує свою команду. Браво! Павло Ісенко в цьому епізоді. Вже його рука там на лінії воріт. Лише вона стала на шляху м'яча. Якби не Ісенко, це був би третій м'яч металіста 19 19-25. Хороший таймінг цієї передачі не було тут офсайду. Ну і Дмитро Капінус. Відзначаємо його підключення до цієї атаки. Його взаємодію із Борячуком. Якого, до речі, за чутками металіст 19-25. Читайте, Віктор Скрипник дуже і дуже хотіли взимку, але він Полтаву поїхав. М'якушку не пробив. Можливо, скляр! Скляр! Чи буде добивання? Атака Полтави продовжується. Удар бацули. М'якушко тут не пробив. Але скляр і дійсно дуже хороший шанс зараз марнує полтавська команда. Мозіля. Мозіля треба похвалити за цей епізод. Ну і скляр мав хороший шанс. Металіста 19-25 і не забиває Юсов на 75-й хвилині. Класний шанс отримує один з найкращих бомбардирів металіста 19-25. Але не переграє Павла Ісенка в цьому епізоді. Хороша передача розрізна. Пройшла. Ну і Денис Гармаш. Він її виконує з цей коридор. Виболок подає. Знову гострота апеляції до Рефері щодо того що там була гра рукою від футболіста Полтавської Ворскли. Все це треба зараз закінчувати, тому що на матчі працює система Вар. Якщо там щось буде, там роздивляться арбітри. Але знову і знову момент приходить після Корнера. Так, ну тут на становище руки Філіп так треба дивитися. Ще раз. Філіп, який тільки не вийшов на футбольне поле, відставлена рука. Ну і тут це питання. Бачимо складність прийняття цього рішення для рефері. Рішення. І це, це пенальті. Це пенальті на 79-й хвилині. І забиває юсов. Це 3-1 металіз 19-25. Збільшує свою перевагу у рахунку. Металіст 19-25 суттєво наближається до своєї першої перемоги за каденції Віктора Скрипника. І Металіст 19-25 дуже близький до того, аби перервати Волотенську довжелезну серію без перемог. Скляр до штрафного майданчика. Передача і удар! Грибчук вище воріт є. Сміливо підшов вперед, підключився до атаки. Зараз Хремчук і навіть на ударній позиції опинився. Гострота атаки трохи знижується. Степанюк прострілює і пенальті призначає Райда своїм рішенням. Побачив він, що рукою зіграв в цьому епізоді Микита Безуглий. І це четверта компенсована хвилина. Ворска заробляє право на 11 метровий. Це цікаво. Інтрига в нашому матчі ще жива. І тепер Мозіль проти Степанюка. І забиває Степанюк. І у нас просто неймовірних буде дві хвилини. Мозіль Хапає м'яч. Будуть виривати його із кляри Степанюк. Ворсклад дуже хоче відігратися. Ворсклад дуже хоче врятувати сьогодні заліковий бал. І Ворсклад дуже хоче не дати перемогти Металісту 19-25. На цьому все. Металіст 19-25 здобуває свою першу перемогу під наставництвом Віктора Скрипника. Віктор Скрипник переграє свою колишню команду.